Партнер програми «Автосалон Кривбас Авто». Партнер програми Криворізька автомобільна школа номер 1 Товариства сприяння оборони України.
Сьогоднішній випуск, я думаю, повністю по праву ми присвячуємо тільки одній електричці преміум сегменту, хоча б тому, що їх по нашому місту <laughs> навіть просто повно.
Їх досить багато в нашому місті, їх дуже багато в нашій країні. Це автомобіль, який привів, мабуть, произвів, да, фурор на автомобільному ринку взагалі світовому. Взагалі бренд Tesla. Да? Ми сьогодні поговоримо про Tesla Model Y, або кажуть Tesla Model Y.
Автомобілі цієї марки досі викликають справжній фурор в своїй індустрії, мають широке коло як прихильників, так і хейтерів. Насамперед це стосується мінімалізму салону, в якому немає звичної нам кількості кнопок, та це ніяк не впливає на велику кількість інноваційних функцій, якими наділений цей електрокар. Перед вами Tesla Model Y 2023 року випуску з пробігом в 3000 кілометрів та запасом ходу майже в 540 кілометрів. Ціна даного автомобіля 42 тисячі доларів.
Мені цікава саме твоя думка, чому ти вважаєш цей автомобіль такий фурор на ринку?
Це і сьогодні один із самих потужних електромобілів. Він саме своєю динамікою произвів. Потім компанія Tesla, вона просто взагалі на автомобільному ринку, вона досить мало. Якщо ми будемо порівнювати з якимись там брендами автомобільними, там, ну, зараз будь-який назви, там Ford, Opel, Mercedes, BMW, вони досить багато років на автомобільному ринку. Спочатку, там, скажімо, автомобільне будування, да? Tesla на ринку дуже, дуже мало. Якщо ми будемо брати проміжок часу, там ці гіганти автомобільні і Tesla, вона досить недовго на ринку автомобілів.
На ринку.
Да.
Ну, існує,
Да, існує, да. І вона дуже зробила, скажімо, незвичайний автомобіль за счет свого цієї динаміки, за счет, там, наприклад, тих самих відкривань дверей на Model X. Це все дуже сильно відрізнялось від того, що, ну, я думаю, що ти і зараз, коли ти сідаєш в Теслу, тут нічого нема. От ми їздили з тобою на різних вже електромобілях, дуже багато всяких приблуд, дуже багато всяких там екранчиків, моніторчиків, якихось кнопочок.
Нічого немає, да.
Ну, тут кнопок нема взагалі. Тут є там 4 кнопки відкрити скло, є кнопочки на ручках відкрити двері, і є отакі там колесики, які там рухаються в різні сторони на кермі. Все, будь-що, чим ми там хочемо управляти в цьому автомобілі, воно все на цьому моніторі.
Я бачила, що ти навіть бардачок відкривав.
Так, навіть бардачок, щоб відкрити, ми заходимо в цей екран, нажимаємо на сенсор, відкривається бардачок.
Комусь це зручно, комусь це незручно. Комусь це просто цікаво і незвичайно. І саме тому, що вона керується вся через цей планшет, вона також відрізняється від багатої.
Да.
Тут відкритий капот, відкритий багажник, все також через цей сенсорний монітор.
Я думаю, що перші декілька місяців він чому дає такий ефект вау, тому що він абсолютно унікальний.
Абсолютно унікальний. Так, ти правильно кажеш, він відрізняється від цього. Вони, знаєш, вони так підійшли до цього питання, щоб все було цікаво. Тут навіть є там ігри, в які можна пограти. Ми там заходимо і граємо в ігри. Да? Ну, в якому автомобілі ми можемо на планшеті грати в ігри? Да?
Угу.
Ну, це таке, комусь це потрібно, знову ж таки, а комусь хтось скаже, ну навіщо воно потрібно в автомобілі, я його купував, щоб їздити.
Угу.
Ну, вони так і зробили якісь там розваги додаткові. Тому,
А ось це хочу ще подивитися. Я думала, що це фото, <laughs> а виявляється, що це камера переднього, заднього. Це 360, правильно?
так, камери 360, і також тут ще є дуже багато датчиків. Зараз ми будемо їхати, і ти побачиш, як вона схематично вимальовує поряд ідучі автомобілі, пішоходів. Вони все це сканують і додають безпеки руху, додають, скажімо, можливості керувати. Но перше, для чого призначення, для чого зробили ці всі датчики, для того, щоб вона могла їхати на автопілоті. Це автомобіль з повноцінним автопілотом. Це Tesla перша компанія, яка встановила серійно автопілот у свої автомобілі, і він дійсно працює. Для нього потрібна нормальна розмітка, для нього потрібно, щоб була постійний зв'язок із супутником і знаки, щоб були правильно встановлені дорожні знаки, які вона також зчитує, і для чого вона використовує для прокладання маршруту і використовує там для обмеження швидкості, для об'їзду якихось там на дорозі перепон.
Угу. Угу. Угу.
Вона запущена, ми сидимо, вона включена. Ну, тут же нема такого, як запустити бензиновий двигун. Вона просто включається, як будь-який гаджет, як будь-який електромобіль.
Угу.
Ми її включили, і зараз просто нам потрібно вмикнути там, дати команду чи вперед, чи назад, перемикнути цим рычажком, і вона поїде там, як нам потрібно.
Угу.
Що, поїхали? Спробуємо? Ти пристебнулась?
Да, поїхали. Да.
Все, поїхали.
Безпека ж понад усе.
Ось бачиш, за що я казав, схематично вона малює поряд з нами ще один автомобіль.
Ага. Угу.
Вона показує червоним, що це десь там трохи критично, він близько стоїть, що потрібно на це звернути увагу. Попереду нас дорога, вона бачить, що там вже також їздять автомобілі. Ну, ми ще будемо їхати, і ти побачиш, як це все працює.
Угу. Вона тобі не говорить про те, що треба увімкнути поворотничок?
Вона мені не про що не говорить, я просто це сам знаю, да, що вона потрібно це зробити.
Я думала, можливо, вона, знаєш, сигналізує про те, що от коли ти повертаєш. Я, наприклад, себе в машині не можу перелаштуватись в іншу полосу для руху, якщо я не увімкну. Ну, як це не те, що не можу, але вона мені не буде давати.
Вона буде, да, ну тому що це контроль полоси. Він також тут є, але я ж це ж все такі функції, які налаштовуються. Ми можемо як його як включити, так і виключити.
Угу.
Бачиш, вона бачить ці полоси, тут нормальна, скажімо, розмітка, вона їх бачить.
Угу. Угу.
Також тут можна налаштувати по-різному її рекуперацію. От я бачу, відпускаю педаль акселератора, вона там досить ефективно підтормажує.
Угу. Ну, ось це, до речі, мені в Tesla не дуже і подобається, що вона дуже часто, так, знаєш, різко підгальмовувати починає. Це те, що можна налаштувати також?
Так, це все налаштовується, да.
А навіщо воно так, ну, із самого початку базово?
Ну, чим сильніше вона відтормажується після того, як ти відпустила педаль акселератора, чим більше вона заряджається.
Ага.
Ось бачиш, всі машинки, які поруч з нами їдуть, вони всі тут схематично малюються.
І тобто, якщо машинка з правого чи з лівого боку буде занадто близько, то воно буде показувати там червоним підсвічувати.
Так.
Угу. А от ти кажеш, що вони заряджаються, коли починають таке, ну, коли гальмують. Як це відбувається?
Да. Це електродвигун починає крутитися в іншу сторону і віддає зарядку на батарею.
Угу. Тобто можна сказати, що вона в момент руху сама себе заряджає.
Так, коли це накат. Ти знаєш, я відношусь так до автомобілів, якщо так його бачив конструктор, дизайнер та інженер, і мені це там подобається, там, то мене це влаштовує. Наприклад, от, там, декому там не подобається цей аскетизм і мінімалізм в Tesla. Знаєш, ну, там немає нічого.
Угу.
Там, от це схоже, знаєш, на якийсь дійсно офіс якогось мінімаліста, да? Ну нічого немає, ну таке просто, да?
<laughs> Так, так і є, да. <laughs> Мені здається, що це дійсно схоже на якийсь такий домашній кабінет <laughs> якогось айтішника.
Там один моніторчик. Ну да, айтішника-мінімаліста, да.
<laughs> Да.
Ну бачиш, і декому це дійсно не подобається. Ну люди хочуть якісь бачити, ну от знаєш, там кучу якихось екранчиків, кнопочок і щось. А декому взагалі там подобається, що да, що нічого там нема там зайвого.
То їм треба японці.
Комусь не вистачає панелі приладів попереду, да, знаєш, хтось там звик постійно там бачити там свою швидкість, оберти двигуна, там запас ходу.
Угу.
Ну, воно тут все це показано на цьому моніторі. Воно, ця вся інформація є. Його також можна підлаштувати під себе. Оці кнопочки на кермі, воно також можна підлаштувати максимально під себе. І регулювання кліматичною системою може бути саме на кермі. І регулювання не тільки там регулювати музику там, або перемикати показчики якихось там систем, а саме керувати кліматичною системою можна також через кермо. Відрізняється взагалі від усіх електромобілів та й взагалі від всіх автомобілів. Ну так, тут трошки швидкість така, ми не будемо, да, всім її показувати.
Ага.
<laughs> Ну скажи мені, ти ж не перший раз їдеш на автомобілі, да? Відчувається потужність і динаміка, да?
Звичайно. Взагалі мені динаміка і потужність відчувається в усіх тих електроавтомобілях, які ми знімали з вами. От вони інші, знаєш, вони просто інші. Вони набагато динамічніші, вони набагато швидше. Ну, вони мені подобаються, чесно сказати, більше, ніж бензиновий або дизельний двигун.
Їдемо далі. В попередніх випусках ми вивчали теорію правил дорожнього руху, але цікаво, що водії дійсно застосовують на практиці, а якими правилами нехтують.
Сьогодні ми проведемо невеличкий експеримент, вийдемо з нашим інструктором на дороги міста з найбільш інтенсивним рухом автомобілів і подивимось, які найчастіші правопорушення роблять водії. Окей?
Окей.
Поїхали.
Ну, така досить часта ситуація. Люди проскакують на зелений, який закінчується. От, наприклад, ми бачимо, що у нас зелений світлофор закінчується. Ми наче як встигаємо, але бачимо, що ось він починає блимати, да, і ми, в принципі, безпечно встигаємо зупинитися до стоп-лінії. Дехто намагається розігнатися, пролетіти, проскочити. Закінчується це тим, що, наприклад, можна збити пішохода або врізатися в транспортний засіб, який так само там завершує маневр, теж почав трошечки раніше, і може, скажімо так, ну, статися не зовсім така приємна ситуація, як дорожньо-транспортна пригода. Знову ж таки, зі світлофорчиками досить часто треба вміти оцінювати, да, відстань до світлофорчика і оцінювати швидкість руху, встигаємо ми проїхати безпечно чи не встигаємо. Якщо ми встигаємо проїхати безпечно, так, ми проїжджаємо. Якщо ми не встигаємо, ми гальмуємо. Якщо це буде екстрене гальмування, яке нам не дасть змоги безпечно зупинитися до стоп-лінії, ну, в такому випадку ми повинні проїжджати перехрестя на оцей блимаючий зелений сигнал світлофора, да, тому що це дійсно може бути така ситуація, що просто цим різким гальмуванням створимо досить серйозну небезпеку.
Тобто, коли ми бачимо, що залишилось там нам 5 секунд, не треба максимально давити на газ.
Не треба розганятися, не треба, треба зменшувати швидкість. От, наприклад, як у нас зараз ситуацію ми бачимо, у нас, наприклад, до світлофорчика є певна відстань, по часу там менше 10 секунд. Не треба розганятися, як, наприклад, робить ось цей чорний автомобільчик, і на блимаючий зелений влітає на перехрестя.
Угу.
Ми не встигаємо, ми зупиняємось. А ось дві машини, які завершують, скажімо так, рух через це перехрестя, і ось такі дуже поспішаючі люди могли їх знести просто фізично. Тому це не зовсім є безпечно. Тому треба, ну, я ж кажу, грамотно оцінювати Відстань до світлофорчика, ну і швидкість руху, як ми швидко наближаємось чи не наближаємось.
Коли ми починаємо рушати на світлофорі, на жовтий ми вже маємо право їхати.
Жовтий сигнал світлофора, він є заборонним. Починати рух ми на нього можемо тільки в тому випадку, якщо ми під'їжджаємо, ми не стоїмо близько до стоп-лінії. Жовтий він попереджає про те, що ми повинні готувати передачу, а рухатися, в'їжджати за стоп-лінію ми повинні вже на зелений сигнал світлофора. Тобто, якщо у нас певний запас до стоп-лінії є, ми можемо трошечки там під'їхати, підтягнутися, да, але якщо ми зупинилися достатньо близько до стоп-лінії, то починати рух на перехрестя ми маємо тільки на зелений сигнал світлофорчика. Ну, дехто думає, багато водіїв думають, що жовтий це в принципі можна, ні. Навіть в правилах дорожнього руху прописано, жовтий сигнал світлофора, він є заборонним.
Ось, наприклад, автомобіль перелаштовується, не показавши
Не показавши.
показчик повороту. Це, до речі, про Кривий Ріг дуже часто говорять, що у нас тут водії <laughs> просто не знають, напевно, де вмикається показчик повороту. Але ми з вами скільки їдемо, там хвилин 10, я думаю, то це перший автомобіль, який я помітила, що не вімкнув показчик повороту. І зараз, до речі, ми заїжджаємо на кільце кругового руху.
Так.
Розкажіть, чи треба вмикати на ньому показчик повороту?
Значить, з кільцем ми повинні розуміти, що колись давним-давним-давно всіх тренували і розповідали, що в'їжджаючи на кільце, ми повинні показати лівий показчик повороту. Зараз цього в правилах прописано немає. І, в принципі, якщо ми не змінюємо смугу руху, коли в'їжджаємо на кільцо, наприклад, ми рухалися в другій смузі до кільця і в кільце в'їжджаємо так само на другу смугу, то, в принципі, показчик повороту ми можемо не включати. Але, значить, якщо є зміщення, якщо є перелаштування, треба його показати. Переважна більшість водіїв, в'їжджаючи на кільце, вони включають цей показчик повороту, тому що, ну, привчені так, да, дуже давно і дуже багато років вони це робили, тому вони це роблять. Але, в принципі, це не є помилкою, якщо ми включимо показчик повороту, заїжджаючи на кільце.
Мені цікаво, скільки зараз ніхто не пролетить.
Ну, ось пролетів чорний автомобільчик вже на жовтий, вже навіть не наблимаючи зелений, хоча якби водій завчасно оцінив, що зелений закінчується, він мав змогу, ну, скажімо так, безпечно зупинитись. Ми під'їжджаємо далі трошечки до кільця і зараз будемо проїжджати кільце. В принципі, ми по кільцю будемо робити розворот, тому якщо ми розвертаємося, нам є сенс зайняти крайню ліву смугу. От ми включили показчик повороту, подивились в дзеркало, перелаштувалися повністю, виключили показчик повороту. І от якщо ми в кільце будемо заїжджати так само в третій ряд, як ми і зараз їдемо в третьому ряді, можна не включати показчик повороту. Якщо ми його включимо, це не буде помилкою.
Ось дивіться, перший автомобіль, який їде, бачите, він
Ну, включив.
І он наступний Volkswagen також.
Також включив.
І ось всі, хто з'їжджають з кільця, також з поворотами були.
Так, пішоходиків нема.
Переважна більшість автомобілів, вони вмикають <laughs> показчик повороту.
Ну, тому що оцю норму і по правилам дорожнього руху, і по білетам вони ввели нещодавно. Ось ми по кільцю пропустили, заїжджаємо в третій ряд, безпроблемно їдемо по цьому третьому ряду, ми нічого не змінюємо напрямок руху, без проблем. Єдина ситуація, ті, хто з зустрічного напрямку заїжджають на кільце, вони не знають, чи ми будемо з'їжджати з кільця, чи ми далі поїдемо, але ми смугу не міняємо, ось як їхали в третьому ряду, так і їдемо.
Угу.
А ось тепер у нас йде зміщення. Ми включаємо правий показчик повороту, перевіряємо праворуч, щоб нікого не було. Ось у нас другий ряд ми з'їжджаємо, перший ряд з'їжджаємо. І при вільному першому ряді ми з'їжджаємо в перший ряд.
Не був впевнений, що ми його пропустимо.
Не був впевнений, у нас пішоходи, слава Богу, вони впевнюються в тому, що їх дійсно пропускають в правилах дорожнього руху.
Гіркий досвід, напевно.
В четвертому розділі, там де права і обов'язки пішоходиків, там навіть є розділ, який вказує, що забороняється пішоходами. Там прописано, що пішоходу забороняється входити на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід, якщо це небезпечно.
Угу.
Тому він повинен переконатись в безпеці, скажімо так, свого маневру переходу, і якщо його пропускають, так він іде. Тому що багато водіїв кажуть, а він не пішов, я тому його і не пропустив. Мотивуючи тим, що він повинен стати на пішохідний перехід ногою. В правилах цього нема, не повинен він ставати, він повинен чекати безпосередньо якраз таки на тротуарчику, а не на дорозі, на пішохідному переході. Ось до пішохідного переходу ми бачимо, жіночка підходить, вона чекає, ми зупиняємося плавнесенько.
Ось, наприклад, дивіться також.
Ось вона маше, що проходьте, вона дивиться, вона впевнила, що маршруточка її також пропускає.
Дивіться.
Ну, вже треба було зупинятись. Ми їдемо, тому що у нас додатковий є додаткова табличка, да, яка дозволяє, скажімо так, повернути в напрямку цієї стрілки.
Підсумок нашої сьогоднішньої поїздки. Що ви можете сказати? Які найрозповсюдженіші моменти ви помічали на дорозі? Бо я точно одразу скажу, що це показчики повороту, але не так багато, як розповідають зазвичай про наше місто, що тут ніхто не вмикає, і про те, що, звичайно, вони пролітають трошки.
Швидкісний режим, як не крути, але дійсно велика вірогідність виникнення ДТП, першопричина – це перевищення швидкості. Значить, наступна причина, неправильне, небезпечне маневрування, скажімо так, не впевнитися, да, в безпеці даного якогось маневру, це також треба враховувати.
Сьогоднішнім випуском ми закінчили огляд електрокарів. Далі на черзі автомобіль з бензиновим двигуном вартістю до 10 тисяч доларів. А також подивимось на світ очима п'яного водія. «АвтоLIFE». Досліджуйте з нами автомобільний світ.
Партнер програми «Автосалон Кривбас Авто». Партнер програми Криворізька автомобільна школа номер 1 Товариства сприяння оборони України.